Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться ви гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітаймось, добрий день! Діти, хочу розпочати наше заняття із чудового вірша. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Ми з вами живемо у прекрасному світі природи, про який я хочу поговорити. Ви знаєте взагалі, що таке природа? Це і ліси, і ріки, і гори, все, що живе і росте. І ми повинні берегти і охороняти природу. А ви знаєте, як це можна робити? Давайте поглянемо на картинки та спробуємо дати відповідь, що ж не можна робити, що може зашкодити природі. Ось, наприклад, не можна розпалювати багаття, де заманеться, а лише тільки в спеціально відведених місцях, подалі від крон дерев. Не можна топтати рослини, рвати квіти, ловити метеликів. А також не треба брати яйця птахів із гнізд. А ще не можна вирубувати дерева, ламати гілки дерев, адже вони виробляють кисень, свіже повітря, яким ми з вами дихаємо. Тож необхідно саджати дерева. Ви колись саджали дерева? Сьогодні я пропоную намалювати нам гарне весняне дерево, на якому з'являються перші листочки. Тож давайте спочатку підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові – захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Молодці, діти! Для роботи нам необхідні аркуш паперу, фарби коричневого, зеленого кольорів, склянка з водою, пензлик, а також декілька ватних паличок, перев'язані ниточкою або резинкою. Тож починаємо малювати.
Ось таке весняне дерево вийшло у мене.